Усім привіт! Сьогодні пропоную тренування на прес. Зробимо нон-стоп разом зі мною. Починаємо з повільних підйомів десять разів. І з видихом дев'ять, поперек притиснутий вісім. Щоразу піднімаючись нагору, підтягни м'язи тазового дна і втягуй живіт глибоко всередину. Сьогодні у нас вийде приблизно двісті п'ятдесят скорочень, і якщо ти будеш десять днів поспіль виконувати цей комплекс, то повір, щоранку в тебе буде абсолютно нове відчуття в животі. Пружинячі рухи будуть десять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще таких робимо чотири підходи. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще і відразу вгору десять. Поперек притиснути. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Ще і десять. Внизу добре розтягнути і знову скорочуємо. Активніше, не махлювати, вище, вище, на максимально високій точці втягуємо живіт. сім, шість, п'ять, чотири. Піднімайся вище, один. І торкаємося по діагоналі, лікоть коліно. Два. Скрутитися більше, три. Нога йде назустріч ліктю, чотири. Обидві лопатки відриваємо від підлоги, п'ять, поперек притиснути і з видихом шість. Доторкнутися кожного разу. І вісім. Супер, дев'ять. десять і зміна, інша нога. І десять. Доторкаємося лікоть коліно. дев'ять. Живіт втягуємо щоразу всередину. Не виштовхуй наружу, а навпаки всередину. Ще вище піднімаємося. п'ять. На максимум чотири. Не на п'ятдесят відсотків, а на сто відсотків. два. І ще один. І зміна. Знову нога. І видих вгору. два. Видих всередину. три. Скрутитися трошки більше. чотири. Працюєш для себе. п'ять. Добре, молодець. Ще. сім. Терпимо. Активніше. вісім. дев'ять. десять. Супер. Зміна. Інша нога. Раз. З видихом. Два. Активний видих. Вдих через ніс, видих через рот. Видих. Ще.
Плечі відриваємо від підлоги, але один лікоть залишається на підлозі. Поперек притиснутий до підлоги. Скрутитися добре. Супер. Ноги дев'яносто градусів. За голови будемо торкатися п'ять, десять, дев'ять. Щоразу підіймаємо верхню частину. сім, шість. Чим повільніше, тим краще. п'ять, чотири, три, два, один. Руки викладаємо трохи ширше і виштовхуємо таз нагору десять разів. Два. Точно в стелю. Три. Менше на себе, більше в стелю. П'ять. Ще живіт втягни. Шість. Таз вище над підлогою. Можеш вище. Дев'ять. Ще раз десять. І знову повертаємося. Руки за голову і десять разів торкаємося п'ят. Дев'ять. Супер, молодець. Вісім. Живіт всередину, поперек притиснутий. Сім. Розтягуй м'язи, коли опускаєшся вниз. Видих вгору. Видих. Руки викладаємо і десять підйомів вгору. Два. Штовхаємо вище. Чотири. Виштовхуй себе прямо руками, відчуєш і тріцепс. Сім. Вісім. Дев'ять. І найкрасивіший десять. Супер. Руки за голову і робимо велосипед. Скручуємося двадцять разів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісім, сім, шість, підборіддя вище, чотири, три, два, один. Супер! Відпочиваємо. Потягнутися. І в нас ще раз двадцять повторів. Підготувалися, плечі підняли. І раз, два, три, чотири, п'ять. Супер, молодець. Шість, сім. Так, не час здаватися. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в нас залишаються ще дві вправи. Одна вправа – це е, осіна талія, дев'яносто градусів ноги. І будемо опускати в одну сторону і в іншу сторону, руки точно в сторони. Найголовніше – це першою притиснути поперек і видих робимо, коли підіймаємо ноги нагору. Обожнюю цю вправу, вона супер.
Видих вгору. Вдих і видих вгору. Коліна намагайся тримати разом. Ногами не відштовхуйся від підлоги, а піднімаємо ноги за рахунок того, що притискаємо поперек до підлоги, включаючи прес. Супер. Всього будемо робити два підходи. Намагайся тримати темп. Зібрана, дихаєш. І лопатки притиснуті до підлоги. Гарно-гарно скручуємося. Супер. Відпочиваємо буквально пару секунд. І одразу другий підхід. двадцять повторів, руки в сторони, ноги дев'яносто градусів. Якщо можеш, можеш трошечки випрямити їх. Коліна разом і поїхали. Два. Видих в центр. Три. Видих в центр. Чотири. Молодець. П'ять. Кожного разу втягуй живіт всередину. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Супер. Десять. Поперек першим притискаємо до підлоги. Намагайся тягнути не ногами, а саме пресом. П'ятнадцять, ще трошки. Шістнадцять. Сімнадцять, тримайся. Коліна разом. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Супер! Беремося за коліна, плавно підіймаємося. У нас залишається останній підхід. Це вихід у планку на колінах. Постав лікті під плечі, поклади живіт на підлогу, опусти плечі добре вниз. Коліна залишатимуться на підлозі, притисни підборіддя до себе і потім плавно почни відривати живіт від підлоги, залишаючись на колінах. Намагайся живіт максимально добре втягнути всередину. Спина абсолютно рівна, від колін до плечей рівна лінія. І плавно повертаємося назад. Плечі розправлені, робимо вдих. І з видихом знову підборіддя притискаємо до себе, втягуємо живіт добре всередину, лікті стоять між плечима. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, хто молодець? Ти, звичайно, молодець. Чекаю тебе завтра на тренуванні. Не забудь підписатися на мій канал.